Чи ні?
Бачити докази. І на вас буде складена зараз заява.
Та пишіть ваше право.
Якщо це, звісно, моніторинг, а не просто поліція.
Пишіть ваше право. Знайомитеся з доказами чи ні?
Ні, як ви ж не показуєте?
Ну ви що я що показую?
Показуєте докази.
Кому я показую? Собі чи вам?
Так, що це за апарат для начала?
Це якийсь пристрій.
Да. Е, назва пристрія, його код, е, карта пам'яті зараз показуєте.
Не знаю. Вам це буде в подальшому. Ваш автомобіль.
Інвентарний номер.
Ваш автомобіль. К дев'яносто три нуль дев'ять С Р.
Так. Номер, да.
Ваш.
Так.
Схожий на ваш, да?
Дальше.
Як він їде? Без показчика повороту.
Як він їде, зупини. Оно, поворот, гора, я нічого собі!
Ось, о, а ось пішоход іде.
То не поворот був?
Ось пішоход іде.
Я питаю, то був не поворот?
Ось пішоход іде. Чо він.
Я питаю, то був не поворот?
Чо ви чуть не збили пішохода? Ви бачите?
Серйозно? А ну, пішоход пройшов уже, коли я заїхав на дорожку.
Серйозно, ось о пішоход. Автомобіль ось о, зупиняється. Зупинився автомобіль. Ви чо поїхали на пішохідний переход?
Пішоход уже пройшов, коли я переїхав пішоходну.
Не пройшов. Ви чуть не наїхали на пішохода.
Де там я за рулем? Там написано, що я за рулем?
А зараз що показати вам?
Покажіть мені. Відео, де я за рулем.
Доброго дня.
Вам причину зупинку зрозуміло?
Да, добре.
Інспектор патрульної поліції міста Києва, старший лейтенант Кулиш. Мета вашого звернення на лінію сто два.
Я визвав моніторинг. Ви моніторинг?
Ні, ви зробили...
Я заступник командира роти, старший моніторинга не буде.
Ну, я визвав моніторинг. Ви моніторинг?
Ні. Я безпосередній керівник даних співробітників. Ні.
Ну, так мені з вами що робити? Мені треба моніторинг, я буду складати заяву.
Ви зробили виклик на лінію сто два.
Заступник командира роти управління патрульної поліції в місті Київ, старший лейтенант. Е, до двадцять шостого. Обратну сторону покажіть, будь ласка.
З ким я спілкуюсь?
Обратну сторону покажіть, будь ласка.
З ким я спілкуюсь?
Покажіть посвідчення до повного знайомлення.
Я вам надав документ.
Це що за цирк у вас?
Ви себе трошки ведіть себе адекватніше, будь ласка.
Я себе нормально веду, а ви себе ні.
Бо зараз будете затримані. Вам це зрозуміло?
Я затриманий? Затримуйте, за що?
Ведіть себе адекватно.
Я нормально себе адекватно веду до вашого відношення до мене.
Ви себе зі сторони бачите, як ви себе зараз поводитесь. До якого відношення? Я тільки приїхав, ви вже горлопаните стоїте тут.
Адекватно. А мене вже ваші вивели. Покажіть посвідчення до повного знайомлення, ще раз кажу.
Те, що вас хтось вивів, це не значить, що з усіма треба так спілкуватися.
А що ви починаєте тоді за це?
Вам це так зрозуміло?
А що ви починаєте?
Документи ваші до повного ознайомлення.
Посвідчення ваше до...
Документи ваші до повного ознайомлення.
На якій підставі?
З ким я спілкуюся?
Ви зробили виклик на спецлінію сто два?
І що?
Будь ласка, документи до повного ознайомлення.
На якій підставі документи я повинен показати?
З ким я спілкуюся?
Я з двома чи з одним спілкуюсь?
Ви хто? Ви хто?
З одним чи з двома?
Я вас запитую, ви хто?
Мені з ким говорить? Людина.
Будь ласка, документ, людина.
А у людини є, у людини є документ?
Паспорт громадянина України. Або будь-який документ, що
Звичайно.
У людини є документи?
підтверджує документ.
Звичайно. Будь ласка.
Серйозно?
Да.
Де написано? В якому законі написано, що в людині є які документи?
В якому? А в якому написано, що немає?
Давай переділимо.
А не я повинен доказувати, а ви. І все, що не заборонено, все дозволено.
Хорошо. Заборонені предмети, речовини, зброю при собі маєте? Згідно статті тридцять чотири до вас буде проведена поверхнева перевірка.
Ще раз скажу, зі мною хто говорить?
Будь ласка, сюди викладіть.
Підстава.
Підстава?
Підстава перевірки.
Підстава перевірки, а не документи. То я бачу, Кожушко Олександр Сергійович, які підстави перевірки мене?
Олександр Сергійович. Ви себе буйно поводите. Вам з іншої сторони показати, от показав.
Серйозно? Це підстава перевірки?
Да.
Я бачу, у вас посвідчення відповідає постанові Кабінету Міністрів одинадцять тридцять сім.
Да? А трошки почитайте зміни від дві тисячі сімнадцятого року, а не від дві тисячі чотирнадцятого.
А нічого, що в дві тисячі вісімнадцятому ця постанова видана. Не смущає нічого.
дві тисячі сімнадцятому.
В дві тисячі вісімнадцятому видана, в вісімнадцятому.
сімнадцятому. Що у вас при собі? Я бачу, що у вас ви трошки збуджено поводите, можливо, у вас якісь, да, у вас є при собі.
Серйозно? А можливо, ви мене вивели? У вас підстава мене перевірять?
Хто вас? Да.
Я щось порушив?
Да.
Якось застрелив?
Я вам доказ, я докази вам надав.
А перевірки це до цього не відноситься до цього.
Я з вами спілкуюся, я вам ще раз кажу. На докази я вам надав.
Ви определіться, вас тут четверо, хтось один
Я з вами.
Ви не дзвоніть на спецлінію сто два, що до
хай говорить зі мною.
Я з вами.
вас приїжджали.
А я приїжджав, я вас не визивав.
Вам це зрозуміло?
Ви
Не визивали? Вам
Ви можете їхати.
викликали?
допомога не потрібна?
Ні, я визвав моніторинг. Якщо ви не моніторинг, їжджайте. Все, до побачення.
Ви далі ознайомитеся зі своїми доказами.
Всього доброго.
І ще раз прийде виклик на спецлінію сто два, буде завідомо неправдивий виклик.
Угу.
Да,
Серйозно?
Да.
я вам повідомив.
А в чому завідомо неправдивий був?
Ви викликали? Я приїхав як безпосередній керівник їх.
Викликав.
Які запитання?
Я викликав моніторинг, ще раз кажу.
Ну то значить звертайтесь в управління, якщо бажаєте.
Я чітко, за... я чітко заявив, викликаю групу моніторингу.
Все, чекайте, значить.
Добре, все, їжджайте. Дякую за те, що ви вчасно приїхали.
А вам не дякую. Гарного дня.
Ну, як є. До побачення.
Ознайомитеся зі своїми доказами суті правопорушення.
Так.
Ось людина виходить з за великого габаритного транспортного засобу на пішохідному переході. Чому ви її не пропускаєте? Чому ви здійснюєте рух до не до повної зупинки? Екстрене гальмування.
А нічого, що за торможення було?
Немає екстреної зупинки.
То не було торможення?
Що всі раз, два ряди стоять, а вам, а вам поїхати?
А я звідки знаю, що ряди там стоять?
А вам не смущає, що ось дорожній знак, пішохідний переход, розмітка?
А? Так, там пішохідний дорожній знак, да.
Так, а чого ви порушили?
Да. А я там за рулем сижу?
Право дорожнього. Сидите.
Де? Де?
Сидите, все ось буде на нагрудній бодікамері від до зупинки, як ви виходите з травного засобу.
Покажіть мене. А.
Тому, будь ласка, законну вимогу мою надайте, будь ласка, документ, що посвідчить вашу...
Угу. Мені, будь ласка, це, що було, це за фігня.
Документ, що посвідчить вашу особу. Я третій раз повторюю, ви документ підсвідчите.
Номер цього пристрою. Пристрою.
Я вас попереджаю, якщо ви не виконуєте вимоги закону, я вас буду фізичну силу затримати в райвідділок.
Номер цього пристрою. Номер цього пристрою.
Я вас, по... я вас попереджаю.
Затримуйте номер того пристрою. Номер пристрою.
Я вас попереджаю.
Номер пристрою.
Ви відмовляєтеся?
Номер пристрою.
Я вас втретє попереджаю. Ви надаєте документи?
Я вам надам усе, коли ви надасте мені номер пристрою, з якого показували.
Я вас буду затримувати в зв'язку з тим, що ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції, ви будете затримані.
Я затриманий?
Ви будете затримані.
Складайте протокол.
Ви на даний момент надаєте мені документ, що посвідчує вашу особу?
Складайте протокол.
Надаєте документ, що посвідчує вашу особу?
Я надам вам посвідчення після того, як ви ознайомите мене з доказами.
Надавайте, будь ласка. Я докази вам надав, я вам ще раз сказав. Ви будете зараз затримані.
Я зараз... Я чесно вам зараз скажу,
Я вже в, в, в цей.
А, да.
Да, да.
Ви чули мене чи ні?
Я ще раз повторюю, ознайомлю вас.
Ви будете на даний момент. Я вас з доказами ознайомив, ви можете з ними бути згідні, можете не згідні.
Ні. Ні.
Я уповноважена особа.
Там не видно, що я за рулем.
Там все видно. І ви, я вас ще раз повідомляю, ви відмовляєтеся?
Ні, не видно, що я за рулем. Там не видно, що я за рулем. Там не видно, що пішоход був на переході, бо там видно, що я затормозив.
Я вас втретє повідомляю. Надаєте, будь ласка, документ. Документ ви надаєте свій, що посвідчує вашу особу, чи не надаєте?
А ви мене затримуєте?
Для... Я буду в подальшому.
Протокол.
Якщо ви відмовляєтеся, я ще раз повідомляю, до вас буде застосовано, я вас попереджаю про Фізичну силу та спецзасоби, в подальшому, які будуть застосовані, заходи при...
Складайте протокол затримання. Складайте протокол, я закриваю двері. А для а з якого дива будете спецзасоби?
Для затримання вас встановлення та розгляду справи, да.
А спецзасоби потрібні для того, щоб...
Для затримання, да. І фізичну силу, і спецзасоби.
Спецзасоби потрібні?
Я вам ще раз повідомляю, і фізична сила буде застосована.
І фі... А може затримують на підставі протоколу затримання?
Я вам ще раз. І буде протокол складений в райвідділку.
Хорошо, я закриваю машину, поїхали. Протокол затримання.
Буде складений, коли будете, будете в відділку поліції.
Зараз.
Я вам ще раз скажу.
Протокол зараз, скажу, на місці. Час фіксуєте.
На місці буде час одинадцять тридцять.
От складайте протокол.
Ви будете затримані мною Смітюком Богданом Івановичем.
Складайте протокол.
Ви, пові... ви зрозуміли, я вам повідомив.
Складайте протокол. Ви не складаєте протокол?
Будь ласка, стійте, станьте руками.
Ви не маєте права мене обшукувати.
Лежіть, я поверхневу перевірку, я буду, я буду повер...
Ви не маєте права цього робити.
я поверхневу перевірку.
Я повідомив, що ви не маєте права.
Забороня... Забороняючі речі є у вас з собою?
Ви не маєте права мене обшукувати.
Що це в даній кишені?
Це не ваші проблеми.
В даній кишені речі вийміть.
Це вас не хвилює. То мої речі.
В даній кишені речі вийміть.
Ви не права, ви не маєте права мене перевіряти.
В даній кишені речі вийміть. Я перевіряю, бо я вас буду службовий транспортний засіб стоять.
Ви не маєте права. А це не записано ніде. Яким законом це передбачено?
Я записую, я вам скажу, три четверта поверхнева перевірка вас.
Яким законом передбачена перевірка?
Ви здійснюєте, бо ви затримані, адмінзатримані.
Яким законом?
Я повідомив, я повідомив, що ви затримані в одинадцять тридцять, ви затримані.
Протокол! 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 Протокол!
Я ще раз сказав.
Протокол затримання, ще раз кажу.
Речі вийми з кишені.
Протокол затримання!
З кишені речі.
Протокол затримання!
Що в кишені, Дань?
Протокол затримання!
Що в даній кишені?
Протокол затримання адвоката!
Я вам повідомляю, що стосовно вас застосовано спецзасіб кайданки.
Протокол затримання адвоката!
Руку назад.
Протокол затримання адвоката. Ви не маєте права мені приміняти яких кайданок. Ви не маєте права на це.
Другу руку назад. Другу руку назад.
Зніміть, будь ласка, да, що мене ось руку зажало!
Два автомобіль.
Ослаб руку!
Руку
Руку ослаб, сказав, мене травма буде.
присідає.
Мені адвоката і скору. Все, мене тиск піднявся.
Присідає. Дуже добре.
Мені скору і адвоката, ще раз кажу. Скору і адвоката. Вимагаю скору і адвоката. Я вимагаю скору і адвоката. На вас би написана скарга.
Пишіть, ваше право.
Не ослабиш руку, в мене буде синяк. Будеш відповідати тоді ще і за це. Ви чого нарушаєте правила? Ще й на себе написана скарга за порушення правил.
Я ще раз кажу, згідно чинного законодавства звертайтеся в відділок.
Що, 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 без? Що згідно чинного законодавства?
Якщо ви не чуєте, я не виноват.
А, тобто у вас є права нарушати всі права людей, я поняв. Ви зараз порушите права людини, честь і гідність. І я вам повідомив, що я людина.
Мені адвоката, протокол і швидку.
Буде надано.
Зараз адвоката, протокол і швидку.
На даний момент я керую транспортним засобом, я не можу.
Адвоката, я вам попередив перед тим, як ви мені посадили в машину і ще наділи на мене наручники. <laughs>
Спецзасоби, читайте, сорок п'ять, для транспортного.
Спецзасоби не маєте права надівати.
Так.
Я не сопротивлявся, я нікуди не тікав.
Ви в транспортному засобі, ви для суду.
Ви не можете мене нічого, і я не пристібнутий ще, да?
Можете, читайте сорок п'ять.
Ай, супер. Якщо я зараз впаду і голову зламаю, хто буде відповідати?
Ви не падайте.
Ти що, дурак чи що? От диви, ну ти ж дебіл натуральний, що ти зараз мелиш оце?
Ви що, лі...
Я все зараз впаду, сюди головою вдарюся.
Куди?
Що, дурачок? Чого ви такі герої не служите, скажіть мені, будь ласка.
Як ви суті, ваше запитання до розгляду справи немає.
Просте. Ні, це просте запитання, чого ви такі герої не служите?
Це не просте. Су, до суті вам питання.
А тоді до суті я перепитаю, на які підстави наділа мене кайданки.
Так, немає. Я вам ще раз кажу.
На які підстави наділа мене кайданки?
Ви затримані для встановлення особи та розгляду справи.
А це має відношення?
Це має відношення.
А ви могли мене затримати?
Так.
Тільки на підставі того, що я не пред'являв документи?
двісті шістдесят першої, так.
Серйозно?
Так.
А може затримують, коли людина щось порушує?
Людина порушує.
Наприклад, б'є когось там, з зброєю бігає, наркотики, наприклад.
Адмінправопорушення вивчені. Порушення правил дорожнього руху — це є адмінправопорушення.
А по адмінправі можна затримати кайданки надівати?
Так.
По адмінки.
Так.
Ну, це ви будете розказувати потім в суді.
Це ви будете ознайомлюватися і будете, це будемо розказувати.
Це ви будете в суді розказувати. А я вимагаю протокол і адвоката.
Буде вам протокол і буде адвокат вам визваний.
Зараз, зараз ви вже мали його визвати.
Визваний.
А ще повідомить моїх родичів.
А повідомив ваших родичів.
Да.
Тільки ви скажете адвокату, кому я буду визивати адвоката. Кому?
Це я адвокату скажу, не вам.
Не людині. Так будете визивати.
Зараз мені адвоката.
Так вас, вас гаджет.
Адвоката людині.
Ну так адвокату так і скажете, що людині я побачив.
Це не ваші проблеми.
Ну так і все.
Ви адвоката мені викличіть і протокол покажіть.
Я вам ще раз сказав.
Ви вже порушили свої службові повноваження. Ви вже везете мене без протоколу. Це вже викрадення людини.
Я вам повідомив, що ви затримані в одинадцять тридцять, ви затримані.
Ви протокол мені не показали, адвоката не визвали.
Ви повідомлені.
Що ви розказуєте?
Буде визвано, я вам сказав, що буде визвано.
Ви мали зараз визвати, негайно.
Негайно буде викликано. Куди викликано?
Негайно, як тільки там сказали, що затриманий повинні визвати. І протокол мені показати.
Покажу.
Ви вже порушуєте.
Не переживай. Не переживай.
Молодці! Нічого. Благо люди там ще знімали, я вернусь до них ще візьму у них.
Щоб не придумали сказати, що я сам сів в машину.
Як ви самі, якщо я вас затримав і надів спецзасоби кайданки для транспортування спецзасобів.
О, так от, щоб ви не збрехали, я піду до людей, візьму у них відео.
Так я ж не брешу. Я не брешу. Це розмова наша фіксувалася. Ви на вашу вимогу або на запит адвоката ви можете нагрудну бодікамеру взяти і подивитися, як ви себе вели.
Ой, а я по-любому буду брати, звісно.
Ну так і все. Це ваше право, я ж кажу, що...
Ні, не я, адвокат, мені воно для чого.
Ну я ж кажу, що...
Адвокату буде тоді в суді будете розказувати, чого ви мене затримали, для чого, що я такого страшного.
Все. Ну понятно. Я вам повідомлю, для встановлення особи.
Для встановлення особи везуть кого людей?
Да, да, да.
Ви мене з якої підстави зупинили? Мене навіть підстави зупинки не було у вас.
Я вам ознайомив вас з доказами, ви вау.
Там нема доказів мого правопорушення.
Ну, понятно, що нема. Ви можете бути з ними згідні, можете не згідні.
Що то за телефон? Де він взявся? Хто там відео те робив?
То, зас, то засоб зв'язку.
Засіб зв'язку – це ваш телефон чи служебний?
Да, а двісті п'ятдесят один будь-які фактичні дані я вам підозволяю.
Це службовий телефон? Це службовий телефон?
Да.
Тоді номер його ідентифікаційний.
Ідентифікаційний номер, інвентарний номер.
Інвентарний теж. Номер. І інвентарний номер карти пам'яті мені.
Номер. Номер карти пам'яті.
Да, давайте.
Да. Надав.
Що надав, дурачок?
Номер карти пам'яті.
Що ти надав?
Номер карти пам'яті.
Тебе ж нема ні хрена. Ти тільки герой, надіть на людину наручники, покатати його, оце ти герой. А ще не забувай, що у мене там е, всі гроші, повезеш мене на своїй машині до машини. Я пішком не буду ходити.
Ні.
Ні? Ну тоді я буду <laughs> визивати ще раз.
Визивайте, звертайтеся.
Звісно, буду. Як тільки руки звільню, зараз не можу визвати навіть собі допомогу медичну. А ви відмовляєтесь мені визвати медичну допомогу.
Я сказав, що не, не відмовляюся.
Ви відмовились, ви не визвали.
Я зараз за кермом, я не можу.
У вас двоє напарників, не, не треба молоть.
Він, він дивиться, щоб ви не впали случайно.
Серйозно?
Серйозно.
Я це все зафіксував, хто що дивиться, і що ви не видали мені медичну допомогу. Верніше, не визвали мені медичну допомогу.
Хто сказав, що не визвали?
Ви не визвали. У мене ведеться відео.
Хто сказав? Виведеться?
Я сказав, я, людина, я сказав, що ти мені не визвав допомогу. А мав у першу чергу.
Ваше суб'єктивне, суб'єктивне, да, суб'єктивне,
Це не суб'єктивне. Якщо дурачок не розумієш таке суб'єктивне і об'єктивне, то поясню, це об'єктивне, по факту ти не визвав.
суб'єктивне,
Це об'єктивна причина.
суб'єктивне.
Ти не визвав мені допомогу. На мою вимогу. Яка ще може бути суб'єктивність? Це факт, доказаний. Ладно, не буду нервничати, бо мене ще давлення більше підскочить. Я помовчу.
Адвоката я коли побачу?
Я не знаю.
Коли ви будете його визивати?
Визвем.
Що?
Визвем.
Коли?
Коли приїдемо до відповідної...
Чого зараз не визвали?
А я не можу, я керую автомобілем.
Чого напарник не визвав?
А напарник дивиться, щоб ви не впали.
Ох і дурачок же ж. І на дурачка клеїть. Ти думаєш, тобі це поможе? А от ти ж молодий, дивись. Ладно, той вже дурак дорослий, йому вже нічого не поможе. А що ти думаєш про це все? От зараз, от ти служиш там, не знаю, рік там, два. Що ти думаєш про це? Яке далі відношення буде до тебе це? Після отакого це? Ти будеш сприймати як нормальну людину? Серйозно? Да, сомнення вище криші. Дальше нікуди. Ну то от зараз і думай, як ти будеш писати пояснення, які підстави наручники мені одягли, машину затягли, бо писати будете обоє. Чи будете під копірку писати?
Під, під вашу допомогу.
А, під мою допомогу.
Да, да.
За незаконне затримання буде і відповідь.
Ну.
І відповідальність, я так сказав.
Да.
Да, да. Ви просто привикли незаконно діяти.
Да.
І думаєте, що у вас це все прокатить. Ну нічого, ми потихоньку будемо брати власть в свої руки, потихоньку будемо вас протягати.
Ваше право згідно чинного законодавства.
Не зразу, не все зразу, потихеньку, по одному, по одному. Колись воно буде, порядок в країні. Вас всіх повідомляємо, повзвільняємо, такі поліцейські нам не потрібні. Те, що ви...
Вас запросимо.
Ні, ми візьмемо тих людей, які будуть виконувати закони.
Вас запросимо, будете...
Мене хто запросить?
Вас запросимо.
Хто запросить? Мене запрошувати не треба, я захочу, сам прийду.
Вас. О, бачите.
Мене нічого запрошувати не треба.
Прийдете, будете з честю та гідністю нести звання поліцейської.
Це вже не вам вирішувати.
Та я вам зарекомендую.
Я в вашій рекомендації не нуждаюсь.
Ну і все.
В таких, е, я не знаю, як не назвати, і не, не можна назвати поліцейський, бо не поліцейський. І не можна назвати і... А чого ж форма не відповідає настрою?
Та ну ладно.
Серйозно?
Серйозно.
Чого у вас форма не відповідає настрою?
Хто сказав?
Я кажу, я людина.
Ви хто? Остання буква в алфавіті.
Я людина.
Угу.
У вас форма чорного кольору, чого не синього?
Хто сказав? Ви спеці... Ви, ви, фахів...
Хто тобі що сказав?
ви фахівець? Ну так я ж не знаю, хто, хто що сказав.
Це чорний колір.
Ви фахівець? Якої галузі?
Для определення кольору не треба бути фахівцем галузі.
Та ну ладно.
Серйозно.
Та ну ладно.
Точно.
Ну не знаю.
А якого ж кольору твоя форма?
Та я вас питаю.
Я тобі сказав, що у тебе кольору чорного.
Ну, а в тебе класна е, манера поведіння, ти на дурачка падаєш зразу. Сама класна. Де мій адвокат? І визивайте зразу швидку. Бо у вас по-любому немає там уколів.
Я думаю, в медичній допомозі є, яка приїде до вас.
Мені треба, щоб вона там уже стояла, зроби мені укол. А ще в мене в машині залишився <coughs> препарат. Е, кстати, блін.
Ну, це, це медичним працівникам розкажете, що вам потрібно, да?
Да? Я астматик, мені треба пшикать горло.
Я поки по, по, зов...
Якщо зараз буде приступ, будеш летіти туди.
по зовнішніх ознаках я не можу.
Сам. Твої зовнішні ознаки до одного місця, твоє определення зовнішніх ознак. Я тобі кажу, що я астматик.
Це ваші слова.
<laughs> Дурачок, і богу, слова. Тобі показати рентген, К Т, чи що показати, чи бронхоскопію, що показати, як ти спеціаліст такий. Бо я бачу, великий спеціаліст. По всьому. І по законам, і по доказам, і по порушенням. Я не бачу, не чую, що ви визиваєте адвоката.
Я вам ще раз повідомляю, я не можу, я керую транспортним засобом.
У вас є напарник, ще раз повторяю.
Напарник тримає вас і дивиться за вами, щоб ви не
Визвіть мені адвоката.
Поїдемо у відділок, викличемо.
впали.
Поліцейський, визвіть мені адвоката, ще раз скажу.
Обов'язково викличемо.
Визвіть мені адвоката. У мене до вас зараз вимога, не до того а, антиполіцая.
Добре, я вам кажу, ви обов'язково викличемо вам адвоката.
Я вам кажу, визвіть мені адвоката.
І я вас почув.
Визвіть мені адвоката.
Обов'язково викличемо, коли доїдемо до відділу.
Зараз. Ви вже затримали мене, визвіть мені адвоката.
Я ж вам повідомив, що ви затримані.
Я з вами не розмовляю, ви для мене не поліцейський.
А я з вами розмі- розмовляю. І в подальшому я з вами буду спілкуватися.
Ви для мене мусор. Я з вами не розмовляю.
Ви зрозуміли?
Я розмовляю з цим молодим, поки у нього ще совісті хватає. Визвіть мені поліцей, адвоката.
Викличемо.
Зараз, визивай.
Поїдемо у відділок, я переконаюсь в
Визивай адвоката зараз.
На даний момент він дивиться, щоб,
безпеці, що моєму
Визивай
щоб ви не
напарнику
адвоката.
впали случайно.
нічого не погрожує, що вам нічого не погрожує.
Я з тобою не розмовляю, не вмішуйся в розговор наш. Визви мені адвоката.
Приїдемо у відділок.
Вам було повідомлено.
Ти відмовляєшся, визвать мені адвоката.
Я не відмовляюсь, обов'язково викличу вам адвоката.
Тоді визивай. Тоді визивай зараз.
Зараз не можу.
Визивай. Ти можеш. Для цього у тебе вільні дві руки. Визви мені адвоката.
Зараз не можу.
Визви мені адвоката.
Приїдемо до відділку, потім ви
Визви мені адвоката. Хочу бачити протокол затримання. Хочу бачити протокол затримання.
побачите, у відділку складемо протокол затримання.
Мені не визивають адвоката. Порушують мої права людини. На мене наділи кайданки беззаконно. Ніяких для цього причин не було. Я не сопротивлявся, нікуди не тікав. І зразу повідомив, що я їду. На мене наділи кайданки.
Це я все зараз кажу для суда, щоб він...
Правильно, для конвоювання вам наділи кайданки.
Ні, для суда.
Да, для суда.
Щоб було все зафіксовано на камеру.
Що було? Правильно, що було?
Я вже повідомив.
Дуже добре.
Мало що ви не визнаєте мою правосуб'єктність, це взагалі. То може ви і міжнародні акти не визнаєте теж ніякі? А що ви взагалі визнаєте? Конституцію ви теж не визнаєте. Ви керуєте з чим? Наказами? Да? Що, кепку натягнув, щоб не стидно було дивитися людям в очі? Угу. Позор, позор, позор. Позорище. І отака у нас молода поліція. Да, поліцейський. сто вісімдесят один, чотириста вісімдесят, забув вже, як і звати. Не стидно, да? Зовсім. Ну, значить, вже все. Я думав, що не потеряна людина для нашого общества. А бачу, вже потеряна, вже все. Вже стида немає. Вже може робити, що хоче.